Чуєш, малыш 2003 года?
Виноват, підписав, заплатив штраф, до побачення.
А я виноват в чем? Что у меня лобовое просто побитое?
Да. Це технічна несправність.
Технічна справність.
121 стаття.
Автомобіль технічно справний.
Заплатіть штраф, їжджайте далі, поміняйте скло.
То чи дозволено керувати транспортним засобом з тріщиною на лобовому склі в Україні?
Пояснюю перший один раз.
Да.
Зараз військовий стан, заборонена фіксація.
Разрешена фиксация, заборонена фиксация только военных.
Я повторюю вдруге, викличаю
Можете писати собі звук.
Только военных.
Приберіть телефон, будь ласка.
слідчо-оперативну. Я ще раз, і вилучу телефон.
Только военных.
Згідно з ПДР України встановлені вимоги до технічного стану транспортних засобів та їх обладнання. Згідно з підпунктом 31.4.3 ПДР забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством за наявності визначених цим пунктом технічних несправностей і невідповідності визначених цим пунктом вимогам. Як бачимо, тріщина на лобовому склі не міститься в даному переліку. Тріщина всього лише вказує на пошкодження скла, а не про наявність технічної несправності автомобіля. Тобто ПДР не забороняє користуватися таким авто. Але під час зупинки вашого транспортного засобу поліцейський вам обов'язково зазначить, що тріщина на лобовому склі не відповідає ДСТУ, де вказано, що на вітровому склі КТЗ не дозволено сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. І тому водій тримай штраф. Однак, друзі, пам'ятаємо, що підстава для зупинки вашого транспортного засобу має бути законною.
Хочу зафіксувати, що у вас пошкоджений автомобіль.
Давай вперед фіксуй, виходь.
Згідно з пунктом 6.8.5 ДСТУ, Національний стандарт України «Колісні транспортні засоби, вимоги щодо безпечності технічного стану та методи контролювання» на вітровому склі КТЗ не дозволено сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. Але порушення ДСТУ не є підставою для притягнення вас до відповідальності.
Так у вас номер жетона 0025 92.
Я ще зніму. Я сказала, знімати номер жетона
Шановний, вам
Я сам скажу.
не буду. Що не
повідомлено не знімати.
Я не
понятно?
Якщо ж все ж таки сталася така ситуація, що поліцейський виніс незаконну постанову за тріщину на лобовому склі, обов'язково оскаржуй її в суді. Якщо ви сплатите штраф, це означатиме, що ви визнали технічну несправність свого транспортного засобу та свою вину.